Налаштування інвертора UAC Power під акумулятори залізофосфатні EASUN Power 24 вольта 100 Ампер годин. Даний інвертор у нас 3 кВт. Щоб перейти в налаштування, ми утримаємо Enter. І от такі налаштування у нас стоять на даний акумулятор. Користувацькі налаштування акумулятора. 220 вихід. 30 ампер — це зарядний струм в 11 пункті від мережі. Так. 18 це звукова індикація, пищалка виключена була. Виключив, бо заважає. Так, 26 пункт — це напруга заряду акумулятора. 27 це напруга режиму підтримування акумулятора, заряду акумулятора. 29 це мінімальна напруга акумулятора, при якому буде виключитися інвертор, якщо буде працювати від акумулятора, щоб повністю його не розряджати. Це напруга вирівнювання. Це налаштування вирівнювання акумуляторів. Все, от такі налаштування під даний акумулятор.